Уявіть собі, ти хочеш поспати, але ні. Людська істота вирішує, що пора фоткати мене на фоні шпильок. Я головна модель, я розумію. Але чому без оплати? У нас вдома їх більше, ніж мого корму. І що найгірше, мені їх не дають. Кажуть, це не твоє. Тоді чому вони такі блискучі лежать прямо там, де я хочу лягти? Це моє ліжко, мій підвіконник, моя шафа, а ще мій стіл, а ще будь-яке місце, де ви мене не хочете бачити. Саме туди я сяду. Знаєте, що було сьогодні? Я попросив їжу. Мені дали сухий корм, а самі їли рибу і ще зухвало дивилися мені в очі. Я нічна істота. Мої концерти розпочинаються рівно в той момент, коли всі вирішують заснути. Це традиція, це мистецтво. І цей Оскар, він думає, що він молодий і красивий, а я легенда. Мене тут обожнюють, його терплять, розумієш різницю? Я не просто кіт, я частинка душі цієї дівчинки. Вона може бути втомлена, зла, зайнята, але я поруч, і це головне. А тепер я йду, бо бачу, що вона знову дістала телефон. Це буде ще одне фото, і знову без гонорару. Підписуйтесь, мяу.